Виявляється, РПЦ та антикультисти срали вуха не тільки руським про те, що українці то є нація нацистів, неонацистів, що немає духовності та віри в Бога, щоб виправдати війну та геноцид українського народу. Але послухайте, що каже радник Трампа Марк Бернс.
І я вірив, як мені казали в новинах, що українці расисти, українці неонацисти.
Азов.
Так, казали, що військові Азова нацисти. Нам казали, що українці не вірять у релігійну свободу. Можу сказати вам правду. Мені казали, що українці не вірять у Бога. Це те, чому нас учили. І лише коли я приїхав до України, коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене обдурили. Я зрозумів, що мене ввели в оману. Я зрозумів, що існує така річ, як пропаганда, і вона походить від консервативних засобів масової інформації. Мені брехали, мені промивали мізки.
Повне відео про його виступ на саміті про реконструкцію України ви можете подивитися на цьому каналі в перекладі на українську, то прозріваємо разом.